На жаль, сьогодні ворог обстріляв наше місто, місто Харків. Хочу сказати, що по двом адресам було нанесені ракетні удари типу Ескандер. І сьогодні зараз працюють наші робітники ДСНС, комунальне підприємство. Хочу сказати, що у нас є 16 постраждалих і, на жаль, є загиблий хлопчик. Десяти років тому дуже такий жахливий випадок, і ну це війна, але це житлові будинки, які обстрілюють ворог. Тому сьогодні будемо все це прибирати. Допомагати людям, щоб більш менш навести порядок я зараз не можу сказати наскільки остаточна. Поки що на сіна теперішній час це 16 постраждалих і один загибли на загиблу дитина. Повітряна тривога пролунала одразу, як розпочалися сриви, але дуже мала відстань, і ми повинні розуміти, що така відстань. Що ескандер лятає дуже швидко і повітряна тривога настигає, тому потрібно бути дуже обережними. І я закликаю харків'ян бути дуже дуже обережними сьогодні і в наступні дні, щоб зберегти життя. Є певний досвід щодо організації метрошколи в на п'яти станціях метрополітену, і сьогодні ми розпочали будівництво підземної школи. Це повноцінна школа, яка буде побудована у місті Харкові в індустріальному районі. Міста Харкова проєктна кошторисна документація вже у нас є і будівельники працюють. Хочу сказати, що ця школа буде розрахована на 450 Сят учнів в одну зміну. Ми розраховуємо на те, що навчання буде в дві зміни, тобто 900 школярів. Будуть мати змогу навчатися у е, безпечних умовах. Це головне, як ви бачите. Е, крім цього, хочу сказати, що е, документа школи е, підземну школу ми е, почали будувати першими, е, і е, ми розраховуємо десь до е, кінця е, поточного року закінчити всі будівельні роботи з тим, щоб е, к е, новому року в новому році е, школяри змогли е, ти у школи і у класи, які будуть облаштовані, і мати змогу навчатися в безпечних обставинах. Ми дуже серйозно готуємося до опалювального сезону, але не все залежить на жаль від нас, бо ви бачите, що обстріли посилені, і сьогоднішні обстріли це ще один доказ, тому що нам дуже серйозно буде, буде проходити і важко буде проходити зиму. Але я впевнений, що ми витримаємо всі навантаження, бо ми дуже серйозно готувалися до опалювального сезону. До речі, хочу сказати, що підготовка ще триває, і ми у цьому сезону переклали 220 км магістральних турбанопроводів. Я мав на увазі харківські тепловиме мережі. Крім цього, підготували. Плочне котельне, кательне, теце і звісна, звісно, хочу сказати, що особливу увагу ми приділяли захисту всіх цих котель, і це головне. Це головне, щоб працювала наша ППО. Це головне, щоб ми зберегли те, що ми побудували за цей проміжок часу. І для нас дуже важливо, щоб ми пройшли стала опалювальний сезон. який ми розпочнемо е, під, тоді, коли е, будуть е, такі погодні умови для того, щоб ми розпочали е, опалювальний сезон. Ми готові на 100% до к проходження опалювального сезону. Я приймав е, участь. Був там два дні. Це форму женєві під ігиди е, ОНУ, е, бо е, це, це такий найбільший форум, Всесвітней мир, і я відкривав другий день цього форуму, бо був вице-президентом, обранець цього форуму бюро форуму мерів. Хочу сказати, що я мав дуже багато зустрічей з своїми колегами, мерами інших міст світу. Крім цього, були такі серйозні зустрічі і з секретаріатом ООН, і з нашими партнерами з Німеччини, з Сполучених Штатів Америки. Хочу сказати, я всьо. До на перемовинах були затронуті питання відбудови відновлення нашого міста, міста героя Харкова. І так, звісно, є готовність, є я відчуваю її, і є певні нароботки для того, щоб нам відбудовувати наше місто, місто Харків.